Мій день починається з кави, та світ починається з тебе, і ранок з думок, як примари. Не хочу ганять їх від себе. Я хочу з тобою лиш бути, не можу й дня без усмішки, та поруч все можу забути, гуляти з тобою хоч трішки, кусати за губи легенько, ласкати за руку чуттєво, щоб билось тихенько серденько, кохати хотілось миттєво, та вечір зустрічати докупи, а тіло тим пледом вкривати, безмежною вічністю бути, в обіймах твоїх засинати.